Розділ дванадцять. Підозрюваний. Наступного ранку Фуфу ледве прокинувся. Він так стомився від змагань, ніби сам два дні бігав разом з учасниками. Пес позіхнув і потягнувся. Пороззиравшись, він побачив, що киць-киця в кімнаті немає, а крісло його охайно застелене, так самісінько, як і ввечері. Дуже цікаво, пробурмотів пес. Невже киць-киць? Скрипнули двері, і до кімнати ввійшов киць-киць. Чого це ти так рано встав? Поцікавився Фуфу. Я вже виспався, невпевнено відповів кіт, стягуючи з себе мокрого плаща. Дощик падає, примружився пес. Ні, стрепенувся кіт. А чому ти питаєш? Просто так, Фуфу відчув, кіт щось від нього приховує. І ти сам застелив крісло? Та я, я вирішив, що треба ж порядок підтримувати у кімнаті, а потім пішов ем, прогулятися. Гаразд. Фуфу знову потягнувся. Знаєш, Хрюня мені вчора жалілася, що в її городі хтось швендяє ночами. Невже? Здихнувся киць-киць. Може, їй здалося? Ні, це вже другу ніч поспіль відбувається. А вранці весь город стоптаний дивними слідами і вирвані рослини довкола. Ми маємо з'ясувати, у чому справа. Може, то вона сама? Ось це ми й з'ясуємо, але, як на мене, Хрюня не псувала б сама собі город. Надто вона його любить. Фуфу заходився складати до валізи речі, які могли згодитися під час огляду місця злочину. Він узяв мікроскоп і зважив його на лапі. Брати такий тягар із собою чи ні? Тут лапи в нього підломилися. Із мікроскоп із гуркотом упав на підлогу. Кіт підстрибнув, наче опечений, і зашипів. Що з тобою, киць-кицю? Пес зиркнув на кота. Той сидів на спинці крісла, учепившись кігтями в обивку. Хвіст у нього ходив ходором, очі блищали, вуса настовбурчились. Киць-кицю, ти, бува, не захворів? Фуфу підійшов до друга і потряс його за лапу. Агов!
Е, ні, я просто злякався. Сповненими очами жаху Киць-киць глянув на Фуфу. Точніше, так, я захворів. Кіт зліз із крісла і заходив колами по кімнаті. Ти, мабуть, дуже перехвилювався на олімпіаді, мовив Фуфу. Залишайся вдома. Я по дорозі загляну до Качі, попрошу призначити тобі якісь ліки. Добре, так, буде ліпше. Гаразд, тоді я пішов. Будь там обачним, Фуфу, прошепотів Киць-киць. Пес почув, як кіт замкнув за ним двері на ключ. Раніше він ніколи так не робив. Навпаки, запрошував до хати кожного зустрічного. Дивно, подумав Фуфу, щось тут не те. Спускаючись із ганку, Фуфу спіткнувся і ледь не впав. Під його лапами лежала газета з привітом. На першій сторінці було безліч фотографій, а над ними заголовок «Сенсація. Хто нас захищає? Безрогий лось із товариства захисту природи». Нижче намальовано зніяковілого ялівця. Ой, тільки цього бракувало, гавкнув Фуфу. Ну, я з вами ще поквитаюся. Зіжмакавши газету, він пожбурив її на купу листя. Пес рушив у бік медичного будиночка до Качі. На жаль, лікарі ведмеді готувалися до зимової сплячки і були дуже зайняті, тож уся медична робота перейшла до, до крил Качі. У зв'язку з цим вона нічого не робила і дрімала в кріслі гойдалці на ганку. «Качу!» – гукнув пес. «Га? Що сталося?» «Качу, ти повинна вилікувати киць-киця». «Це Фуфу?» – крикнула Кача. «Налякав мене. А що з киць-кицем?» Нервовий якийсь, усього боїться, не спить. «О, дуже доречно», – зраділа Кача. «Я саме нову систему лікування розробляю. Базову, на артишоках». Кача вилізла із крісла і зникла за дверима. Називається артишокотерапія, крикнула вона звідкись із будиночка. За кілька хвилин Кача з'явилась на порозі, тримаючи в крилах якісь склянки з вмістом підозрілого кольору. Вона радісно усміхалась, широко розтулявши дзьоб. «Ось», – промовила вона, складаючи склянки до медичної торби, – «вилікуємо котика, і він знову почне розслідувати жахливі, страшні, заплутані справи».
Ти тільки йому цього не кажи, попередив Фуфу, інакше він тебе й на поріг не пустить. Та, звісно, я знаю, що робити. Все ж таки я дипломована санітарка. Гаразд, гаразд, ти йди в бюро, а мені ще тут треба деякі справи залагодити. Фуфу побіг далі за поле, тоді підійшов ближче туди, де мешкала Хрюня. А Катя ще довго буркотіла, перевальцем ступаючи до бюро. Справи він має, бачите, усі мають справи, і нічого. Потім вона почала думати, як ліпше згодувати котові артишоки, цілими чи шматочками. Може, ліпше було б їх відварити? Вирішивши, що варені артишоки набагато поживніші за сирі, вона задоволено крякнула. Хрюня порпалась у своєму городі. Навколо неї розліталися гичка, грудки землі і якісь корнеплоди. Ой, лихо, бідкалась свиня, весь мій город. Шкідники. Привіт, Хрюне, отакої, Фуфу побачив знищений город. Хто б це міг зробити? От і з'ясуй, ти ж детектив. Хрюня оперлася в паркан, а він аж затріщав. Цього так залишати не можна. Так усі городи попсують. Фуфу вийняв з валізи лупу. Так, зараз я буду шукати речові докази, а ти стій тут і постарайся нічого не чіпати. Можливо, пощастить знайти які-небудь сліди. Та стою я, стою. Тільки там немає жодних слідів, повідомила Хрюня. Увесь ранок намагаюся привести тут усе до ладу. Нема нічого. Як? Вражено скрикнув Фуфу. Ти вже ходила городом? Так, я навіть усю гичку повикидала. Фуфу схопився за голову. Ти що, не знаєш, як ведуться розслідування? Не можна топтатися на місці злочину до того, як його оглянуть детективи. А мені чекати, доки ти прийдеш, чи що? Я працювати маю. Ти ж сліди злочинців позатоптувала. Та немає там ніяких слідів, буркотливо зауважила Хрюня. Чи ти гадаєш, я брехатиму? До того ж уночі дощ падав і змив усі твої сліди. А ти шукай собі, шукай, нема чого мене звинувачувати. Хрюня ображено, рохкаючи, зайшла до будиночку. Пес, спохмурнівши, заходився оглядати город.
А плащ киць-киця також був мокрим. Ніби він під дощ потрапив, подумав Фуфу. Та ні, просто він уранці вийшов погуляти, обтерся об якогось куща, кущ мокрий, ось і намочив плащ. Не міг же киць-киць уночі. Раптом пес помітив у багнюці річ, яка видалась йому знайомою – шматок яскравої тканини. Він підняв його і обтрусив від землі. Це була стрічка, яку пов'язували на голову учасники звіріади. Червона стрічка. Колір команди «Шукай вітру в полі». Тушкан і киць-киць. Серце Фуфу застугоніло від хвилювання, десь аж у горлянці. Небо затягнулося хмарами. Усе навколо було сірим і понурим. Фуфу брів під дощем, стискаючи в лапі червону стрічку. Усі підозри падали на киць-киця. Уже два дні він вештається невиспаний. Сьогодні вранці прийшов у мокрому плащі. Питається, куди його носило із самого рання, і головний доказ – стрічка. Фуфу пригадалась одна пісня, яку він чув дуже давно, чи то в театрі, чи то по радіо, але вона пасувала теперішній ситуації. То й що, що він старається, як користі нема? Він, може, прикидається, що відданість сама? А як насправді він шпигун, підступний план снує, й мої секрети ворогу завжди передає. Пес пройшов повз будку охорони. Тушкан, незважаючи на мряку, займався гімнастикою. Фуфу зайшов до бюро. Там було сухо і світло. Кача метушилася біля каструлі, що в ній помішуючи великою ложкою. То як лікування? Похмуро запитав пес. Ой, знову налякав, закрякала кача. Знову підкрався, а лікування поки що стоїть на місці. Я вже весь посуд вареними артишоками наповнила, а він усе ще спить. Вона махнула крилом на кота, який спав у фотелі. Фуфу підійшов до кота і потряс його за лапу. Киць, кицю, прокинься.
Мм, кіт перевернувся на другий бік. Киць, кицю, де твоя стрічка зі звіряди? Мм, відповів кіт, накрився ковдрою з головою. Киць-киць проспав увесь день. Прокинувся тільки під вечір. Перекусив трохи, потім умостився біля вікна і час від часу з тривогою визирав у темряву на дворі. Фуфу вирішив тим часом ні про що не розпитувати друга. Пес намагався поводитися, як звичайно, аби нічим не зрадити того, що він підозрює кота. Повечерявши без апетиту, Фуфу влігся на своєму килимку і вдав, ніби спить. Кіт ще довго сидів біля вікна, потім почав тихо тинятися кімнатою, поглядаючи на годинника. Він декілька разів підходив до Фуфу і прислухався, подумавши, що минуло достатньо часу, і пес уже міцно спить. Киць-киць одягнув плаща і вислизнув за двері. Фуфу трохи зачекав і рушив услід за ним. Кіт ішов, не оглядаючись, низько схиливши голову. Вітер розвівав поли його плаща. Куди ж він простує, думав пес. Невже знову до Хрюні? Але киць-киць перейшов міст і рушив дорогою повз кротове поле. Фуфу йшов за ним, тримаючись на певній відстані. Раптом киць-киць зупинився. Фуфу не зоставалось нічого іншого, як шаснути густі кущі на узбіччі. Він причаївся поміж гілками, спостерігаючи, як кіт нерішуче тупцяє на місці. Постоявши так із хвилину, киць-киць знову попрямував дорогою. Фуфу дочекався, поки киць-киць відійде на чималу відстань, і вже хотів було вибратися з хащів, та раптом почув поряд чиєсь тихе сопіння. Він поволі обернувся і побачив неподалік якусь тінь. Судячи з усього, той, хто зачаївся в кущах, також слідкував за котом і не помітив Фуфу. «Хто тут?» – стиха гавкнув пес. «Ой, мамцю!» – зарепетував кролик, кидаючись чарі на дорогу. «Стій!» – прошипів Фуфу. «Стій, ти сполохаєш киць-киця!»
Пес схопив кролика за лапу і притягнув назад у кущі. Що ти тут робиш? Відповідай негайно. Фуфу не на жарт злякався, коли кролик рвонув геть, проте відразу взяв себе в лапи. Я веду розслідування, гордо відказав кролик і почухався. Яке там розслідування? Ти ходиш на зерці за киць-кицем? Ні, протягнув кролик. Я сам по собі ходжу за шкарпетками. Що? Не второпав Фуфу. І враз помітив, що весь кущ увішаний різнобарвними шкарпетками, найрізноманітнішими, однак скидалось на те, що всі вони були розпаровані. Я ходжу за шкарпетками, повторив кролик. Кука сказала мені, якщо вночі повісити на кущ одну шкарпетку, то вранці з'явиться пара. Мені здається, вона просто пожартувала, зауважив Фуфу. Ну ось, ледь не заплакав кролик. А я гадав, що на ранок матиму цілу купу шкарпеток. Укладімо угоду. Ти допоможеш мені, а вранці я подарую тобі свої старі шкарпетки, запропонував пес. Ти їх не маєш. Маю. Ні. Та я щось придумаю, гавкнув пес. А чому киць-киць прямує до готелю? Несподівано запитав кролик. Що? Пес визирнув із кущів. Він помітив, як киць-киць підійшов до готелю і зник за рогом будівлі. Біжімо скоріше, крикнув Фуфу. Може трапитися непоправне. Пес ухопив кролика за шкварку і потягнув його за собою. Стривай, кролик учепився за кущ і здер з нього свою улюблену червоно-білу смугасту шкарпетку. І вони побігли до готелю.